Мовчання жінки – це найголосніший крик про те, що вона просто благає її полюбити, покохати, почути, зрозуміти. Тому, коли ви бачите жінку, яка завжди була говіркою, а потім в один прекрасний день просто замовкла, знайте, її душа болить, її душа страждає. Ніхто і ніколи просто так не замовкає. На це є завжди причина. Якщо цією причиною являєтесь ви, задумайтесь над своєю поведінкою. Можливо, проблема у вас. Можливо, та жінка вже шукає, так скажімо, путі відходу. Тому що, коли жінка замовкає, це майже кінець. Кінець всього. Вона втомилася терпіти, вона втомилася щось виясняти, вона втомилася від усього. Тому навчіться чути навіть тоді, коли людина мовчить. Бережіться.